Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події середи 3 січня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. 1617 пожеж трапились на території Івано-Франківської області впродовж 2023 року.
Спостерігається значне зниження пожеж.
Щоб побороти стихійну торгівлю, у Коломиї запрацювали ринки сільськогосподарської продукції.
Одні на повороті торгують, другі там під парканом торгують.
Коломия розпочала співпрацю з благодійниками заради допомоги соціально вразливим категоріям громади.
Підписуємо, підписуємо.
Про це та інше детальніше. 1617 пожеж трапились на території Івано-Франківської області впродовж 2023 року. В них загинуло 37 осіб. Такі підсумки року, що минув від рятувальників Прикарпаття. Яким 2023 видався для Коломийщини, розповів Арсен Котюк, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям районного управління ГУ ДСНС в Івано-Франківській області.
На території Коломийського району впродовж 2023 року виникло 307 пожеж. Це спостерігається значне зниження пожеж, тому що минулого року, впродовж 2022 року, виникло 770 пожеж. На цих пожежах протягом 2023 року загинуло 12 осіб. Це ми спостерігаємо велике збільшення, тому що протягом 2022 року на пожежах загинуло 6 осіб. Значить, також на пожежах отримали травми 5 осіб. Впродовж 22-го і впродовж 23-го року також 5 осіб. Але також ми хочемо звернути увагу, що травмуватись чи призвести до летальних наслідків може не тільки пожежа. Тому протягом 2023 року на території Коломийського району на водних об'єктах загинуло 14 осіб. На території Івано-Франківської області загинуло 46 осіб на водних об'єктах, з них троє дітей. Це також є значний приріст загибелі людей на водних об'єктах. Також ми маємо ще неприємні наслідки – це отруєння чадним газом. На території Коломийського району впродовж 2023 року 4 людини отруїлись чадним газом та були направлені до Коломийської районної лікарні. А також ми маємо ще два неприємних випадки – це вибухи газу 20 жовтня 2023 року в селі Нижній Вербіж, а також 20 жовтня 2023 року в місті Коломия в житловій квартирі Дівчина 1996 року народження отримала значні опіки та була направлена до Коломийської центральної районної лікарні. Внаслідок отриманих опіків вона загинула в лікувальному закладі. З метою зменшення загибелі людей на пожежах працівники Коломийського районного управління спільно з представниками Національної поліції, спільно з працівниками газового господарства, обленерго, соціальними службами кожного місця проводять комплексні відпрацювання житлового сектору. Значна увага звертається на неблагополучні сім'ї, на багатодітні сім'ї. Зараз є основною такою причиною виникнення пожеж – це коротке замикання електромережі, порушення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення або газового опалення, а також куріння в ліжку. З метою зменшення загибелі людей на водних об'єктах працівники Коломийського районного управління проводять рейди на водних об'єктах для того, щоб зменшити кількість пожеж в екосистемах. Працівники Коломийського районного управління проводять рейди в екосистемах. Також проводяться щомісячно громадські акції «Запобігти, врятувати, допомогти» та уроки безпеки в закладах, в навчальних закладах Коломийського району, а також області. З метою навчання дітей правилам пожежної безпеки, правилам просто безпеки в побуті на території Коломийського району протягом 2023 року було відкрито 4 класи безпеки. У 2024 році ми також будемо активно працювати в цьому напрямку. Коломийські рятувальники звертаються до мешканців Коломийського району не нехтувати правилами пожежної безпеки та власної безпеки. Якщо ви покидаєте оселю, вимикайте електроприлади, перекривайте газові прилади, не залишайте пічне чи газове опалення на дітей, а також без нагляду.
Ярмарки сільськогосподарської продукції працюють на вулицях Бандери та Січових Стрільців у Коломиї. Облаштували ринки на цих локаціях, щоб побороти стихійну торгівлю. Чи перейшли продавці з тротуарів за облаштовані прилавки? Дивіться далі.
Коломиянка Уляна поспішає у справах вулицею Січових Стрільців, однак одразу помічає зміни тут – відсутність вуличної торгівлі.
Дуже добре, бо тут є якийсь порядок, розвиднілося, видно, що вулиця, а не базар якийсь такий несанкціонований.
Фрукти, овочі, консервації, молочна продукція та інше усе, що донедавна масово продавалося на тротуарах вулиць Бандери та Січових Стрільців у Коломиї, тепер на облаштованих ринках зовсім поруч. Однак бідкаються продавці, які обрали нові місця торгівлі, не усі перейшли з тротуарів за цивілізовані прилавки.
Одні на повороті торгують, другі там під парканом торгують. Поліція їхала, а жінки не слухають поліцію, вони не хочуть йти.
Продавчиня Євдокія продовжує, одне торгове місце тут коштує 30 гривень в день. І це доступна ціна. Продавці і покупці мають змогу комфортно почуватися. Але, на жаль, підсумовує, такі умови і правила не всіх влаштовують.
Дуже несправедливість. Треба, щоб зробили, щоб люди були всі в базарі.
Має бути порядок з цим.
Аргумент тих, хто досі намагається продавати з тротуару, мовляв, покупці до ринку не доходять. Однак це не так, каже пані Уляна. Зокрема, вона однозначно надасть перевагу купити з прилавку, а не з тротуару. Та й тим більше, щоб потрапити на цивілізований ринок, потрібно усього перейти дорогу.
Там гарно, столи не на тротуарі, чудово.
Про переваги облаштованого сільськогосподарського ярмарку говорить і Таїсія Костюк. Вона директорка Коломийського центру туризму та дозвілля.
Звичайно, що зручніше для самих продавців, тому що вони можуть нормально виставити товар на столі, не на землі, присісти. Також це санітарні норми.
Таїсія Костюк продовжує: наразі доступні для торгівлі ярмарки з накриттям на вулицях Січових Стрільців та Бандери. Загалом це майже сотня торгових місць. До слова, облаштування цих ринків обійшлося бюджету міста у понад 1 мільйон гривень.
Два криті павільйони із столами і стільцями обійшлося трошки більше 1 100 000 гривень. На Січових Стрільців і на Бандері відкриті торгівельні павільйони по 48 торгових місць. Ціна на цих ринках: одне торгове місце коштує 30 гривень в день. І пропонується торгівля на вулиці Богуна біля Укрпочти. Там є 9 торгових місць для продажу товарів із машин.
До слова, на сільськогосподарських ярмарках передбачені і 6 соціальних місць. Вони для продавців, які реалізовують невелику кількість власно вирощеної чи виготовленої продукції.
У 2023 році у Коломийському пологовому будинку народилися 495 хлопчиків і 546 дівчаток. Загалом проведено 1026 пологів, а це на 163 менше, аніж минулоріч. Місцеві медики прийняли пологи і у 15 жінок, вагітних двійнею. Загалом у 2023 році у Коломийському пологовому будинку народилося 1041 дитина. Коломия почала співпрацю із ще одною великою благодійною організацією. Очільник територіальної громади підписав тристоронній меморандум про співпрацю між Коломийською міською радою, Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та благодійною організацією «Благодійний фонд Move Ukraine».
Благодійний фонд Move Ukraine, Івано-Франківська обласна державна адміністрація та Коломийська міська рада стали партнерами офіційно.
Підписуємо. Ще один донор для Коломийської громади.
Підписаний тристоронній меморандум. Цей документ свідчить про співпрацю заради підтримки соціально вразливих категорій жителів Коломийської територіальної громади. Про це повідомив Богдан Станіславський. Найперше планують відновити два комунальні приміщення для соціального житла.
Жива бібліотека. Так громадська організація «Трикутник» назвала захід, який відбувся у Коломиї. Його мета – познайомити жителів громади з внутрішньо переміщеними особами свого роду живими книгами, яким довелося буквально все розпочати з нуля, та ще й у новому місті. Організатори кажуть, зустрічі такого формату сприяють взаєморозумінню й толерантності, протистоянню стереотипам, збагаченню досвідом та підтримці спільноти у приймаючій громаді.
Жива бібліотека – це унікальний інтерактивний культурний захід, метою якого є познайомити людей із іншими людьми, які мають цікавий, унікальний досвід, яким можуть поділитися. Чому називаємо його «Жива бібліотека»? Це наче читати людину як живу книгу. І такими живими книгами сьогодні будуть сім'я, яка має такий унікальний проект, як «Містограф», і створює такі крафтові газети, подорожуючи містами України, досліджуючи архітектуру, урбаністику. І вони сьогодні будуть розповідати про те, як вони опинилися в Коломиї, і уже невдовзі вийде такий наступний випуск цієї газети, який буде присвячений лише нашому місту Коломиї. Іншим учасником буде Олена і її сім'я, яка переїхала із Маріуполя і відкрили в Коломиї власний бізнес, долучилися до державної програми мікрогрантів і теж розкажуть свою унікальну історію, як вони із Маріуполя переїхали сюди і не опустили руки, а навпаки стали прикладом, можливо, навіть і для місцевих бізнесменів в час війни, відкривши власний бізнес. Тому я вважаю, що такий обмін досвідом є досить важливим і для місцевої влади, щоб зрозуміти краще внутрішньо переміщених осіб, які сюди приїжджають, і наскільки вони є цікавими і можуть бути корисними місцевій громаді. І так само людям, які є приїжджими, зрозуміти більше культуру нашого регіону.
Ми ВПО, ми подорожували спочатку Львів, потім Львівська область. От, і зараз, <clears throat> коли ми один випуск готували про Чернівці, заїхали проїздом в Коломию, і нам сподобалось, і ми переїхали в Коломию. Тобто це така історія і про роботу, і про натхнення, і про те, що Коломия виявилася таким місцем, де хочеться лишитись, коли в тебе забрали дім.
Ми сиділи, спілкувалися з Тетяною на кухні за круглим столом. І от у наших бесідах народився, собственно, сам проєкт, власне, який отримав назву «Містограф», тобто від слов «місто» і «писати графу». І ми подумали, що нам цікаво поїхати в такі міста, де ми ще не були. І почали з обласних центрів. Так ми опинилися в Чернігові. Трошки підкоригували режим, тому що ми хотіли їздити частіше, видавати газети частіше. Але через те, що нам стало мало просто малювати і видавати збірку малюнків, то ми стали писати, ми стали брати інтерв'ю. У нас є редактура, коректура, тобто це все стало таким цікавим досвідом по виданню крафтової газети.
Ми його вигадали ще от в часи ковіду, і от він досі триває, і ми так думали, що це буде один темп, потім взялись, коли ми зрозуміли, що хочеться наповнювати більше і більше. Ми додаємо туди наші враження, як ми взагалі самі архітектори, урбаністи, і от саме з цього погляду ми перш за все дивимося, потім те, що ми вміємо малювати, ми використовуємо тільки наші малюнки і наші записи, тобто без фотографій, і малюємо саме на містах. Тобто от ми приїхали, те, що ми бачимо, тут же ми записуємо. І так само ми вирішили доповнювати цікавими історіями від людей, які живуть в місті, або просто тема, яка от зараз актуальна, ми її теж доповнюємо в газеті.
Хвилююча музика у бентежні часи звучатиме у Коломиї. Концерт із такою назвою відбудеться у філармонії імені Олександра Козаренка. Виступатимуть гурт «Полюс» та камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Початок заходу 12 січня о 18:30.
12 січня у Коломиї на сцені філармонії імені Олександра Козаренка виступатимуть гурт «Полюс» та камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Продемонструють програму «Хвилююча музика у бентежні часи». Поціновувачі академічного мистецтва матимуть змогу зануритися у поєднання рок-музики з симфонічним оркестром. Концерт розпочнеться о 18:30 12 січня.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе.